Так рідко буває, що треба, напевно, представитись. Мене звати Дарина, я живу в Києві. Моєю рідною церквою є Надвірнянська. Я хочу дещо засвідчити і розказати, так як церква активно приєдналася до проекту, в якому я служу. Я служу в проєкті «Подарунок неба». Що це таке? Це проєкт, який оснований на тому, що ми збираємо подаруночки по всій Україні для дітей з прифронтових територій, зі Сходу, тобто для дітей, які постраждали від війни. І наша церква активно долучилася до цього проєкту. Ви зібрали досить немало подаруночків, хто знає, я дуже вдячна, дякую Богові за вас усіх. Дякую за молодь, яка організувалася і допомогла це зробити, директорці недільної школи. І цими днями буквально на пару годин не вийшло заїхати в Надвірну, тому що ми збирали подарунки по всій Західній Україні. Рівне, Луцьк, Волинська область. Вчора і позавчора сиділи на складі в Рівному, в церкві Святої Трійці, збирали, формували подаруночки, які вже 16 числа будуть їхати на схід в 5 областей. Це Харківська, Донецька, Херсонська, Миколаївська і Чернігівська область, і ще на північ. Тому я дуже прошу, ми вже зібрали десь близько 4-5 тисяч подарунків, плюс збираюся ще сьогодні їдемо на Франківськ. Брати, з якими я приїхала, поїхали на Коломию забирати подарунки, вони там сьогодні ведуть служіння, а в мене вийшло заїхати до вас і висловити велику подяку. Далі ми їдемо на Франківськ, на Львів, в Львівську область. Тому просимо дійсно молитовної підтримки за це служіння. Це досить такий одночасно важкий фізично період, тому що потрібно активізувати всі свої сили, потрібно підключитися до збору подарунків. Наша команда зараз і готує різдвяні програми, і ми будемо їхати показувати, розказувати про найбільший подарунок неба, про Ісуса Христа діткам. І насправді це дуже важливий проєкт, тому що ми минулого року команда бачила, як дітки моляться, як дітки каються. Там на місцях зараз працюють наші місіонери, активно підключаються, тому просимо дійсно молитися за ці регіони, тому що ті розрухи, які там ми бачили минулого року, дім молитви, який навіть не можна назвати не те, що домом молитви, а навіть приміщенням, тому що це просто розбомблена катакомба. Але там проводяться богослужіння, там ми збирали діток, показували їм різдвяну програму, там дітки просто, їх діти, їхні батьки просто плачуть. Тому просимо молитися і підтримати в молитві за це все. Амінь.